У нас є в наявності ось такий красивий набір. Це у нас сиворотка проти випадіння волосся та стимуляції росту волосся. У нас це просто хід продажів, дівчата беруть по два курси, беруть чоловікам, до речі, результат неймовірно крутий. На собі перевірено, дівчата, знаєте, отой такий дитячий пушок, він же з'являється після двох ампул. Такої однієї сиворотки вистачає на сім, в принципі, заявлено виробником, але мені вистачає на вісім-дев'ять днів використання. Як ми її використовуємо? Помили волосся, просушили рушником і потім по пробілам нанесли, трішечки помасували волосся. І вже дійсно через місяць мати класне волосся, маленьке, яке росте, те, що у вас є, буде зміцнюватись. Ну, дійсно класний засіб.
Хочу вам показати, наскільки тут воно зручно. Ми маємо ось таку, як е, піпетка, напевно, так правильно. І ми його розносимо, воно, щас вам покажу, ось дивіться, бачите, воно водичка, ми беремо, нанесли, втерли його і сушимо волосся феном, як зазвичай це робимо.
Також для самих невірюючих дівчат, які сумніваються, у нас є можливість придбати ось таку сиворотку поштучно. Візьміть одну-дві, побачите результат і потім зможете придбати повноцінний курс. Ви не пошкодуєте. І, дівчата, це просто бомба, результат ви отримаєте дійсно, і впевнена, що кращого ви не пробували.